Покажи, іди сюди.
Та, я вже там і так повністю цю гайку знімаєш. Трубку.
Лучани В'ячеслав і Дмитро дружать зі школи. Разом пішли у військо добровольцями на початку повномасштабного вторгнення. Служили в батальйоні спецпризначення «Любарт».
Я вже розумів, що ну, напевно воно так швидко не закінчиться, що прийдеться якось захищатись, думати, і треба знання якісь здобувати в першу чергу.
25-го вранці я був вже на штабі нацдружин, і всі хлопці знайомі, я побачив багато знайомих облич, вже були на місці. Нас розділили по підрозділах. І, власне, я так попав в Любарт. Захищати свій дім – це нормально, це правильно. Займав посаду бойового медика групи. Останні півроку моєї служби я був командиром відділення. Я брав участь на Запорізькому та Херсонському напрямку, був на лівому березі, була операція на козачих лагерях. Я займався евакуацією в тому напрямку і напрямок Оріхівський Роботино. Так само займався евакуацією.
Від кулеметника до сержанта забезпечення роти та начальника кадрів. Такий шлях пройшов В'ячеслав у війську.
Працювали ми на Запоріжжі, там, де зараз, на жаль, наші війська мусили трохи відступити, це район Новосілки. Прямо ми працювали в посадках проти російських військ. І от саме в ті роки, ще 22-й рік, якщо згадати, ми під'їжджали прямо до зони висадки, це там умовно 3,5-4 кілометри від нуля. Ми виїжджали на таких автомобілях, швидко ми згружалися і брали пакети в руки. В тебе твоїх там 10 магазинів, плюс рюкзак повністю споряджений. У мене був Браунінг, кулемет, який ми розбирали з моїм розрахунком. Вішали його в рюкзак для РПГ, я його ніс. Ну, це десь умовно, це в тебе БК від Браунінга, це 17,5 кг, бутилка води, два рюкзака, автомат і сам Браунінг. Ну, я десь, певно, важив свою конституцію тіла десь 200 кг.
Після завершення служби чоловіки організували майстерню з ремонту машин. Дмитро каже, втілили у життя те, про що мріяли перед повномасштабним вторгненням. Зараз ветерани лагодять автівки військовим.
Дане авто – це нашого побратима, мого командира попередньо. Запит був на те, що вона не заводиться з першого разу, там кілька спроб, щоб її завести, вона щось барахлить, а потрібно, щоб вона була завідна і там в момент відходу якісь чи доставки потрібно, щоб вона не барахлила.
Насамперед, це робота логістики всередині груп, які займаються доставкою води, комплектуванням броні, яка буде потім передавати хлопцям вже ближче до фронту, щоб не вивозити броню і не робити такий великий логістичний шлях. Ними якраз займаються від своїх ППДшок, де вони знаходяться, де проживають військові. Вони перевозять ближче до броні, того що ну, там, де знаходяться наші хлопці, на жаль, такі автомобілі близько не під'їдуть, їх дуже швидко знищать.
Андрій у цій автомайстерні працює місяць. Чоловік родом з Миколаївської області. У військо пішов на початку війни у 2014 році.
Коли почалася антитерористична операція, було прийнято рішення йти захищати свою країну, враховуючи, мабуть, специфічне виховання. Тобто мені пощастило в житті. Ось я виховувався в дитячому будинку, і чітко настанова була на, скажімо так, патріотизм і любов до своєї країни.
Чоловік служив у складі різних підрозділів Збройних сил України – артилерист, протитанкіст, розвідник, бойовий медик.
Закінчився контракт 13 січня 22-го року. Навіть ще рюкзаки не встиг розпакувати. В лютому місяці зранку почалося вже повномасштабне вторгнення. Було прийнято рішення зразу їхати в військкомат. Ось тому що остання посада була командир відділення взводу розвідки.
Восени 2022 року Андрій Алямський брав участь у боях за Лиман в ході Слобожанського контрнаступу.
Під Слов'янськом була понтонна переправа на той час, ось, тобто мобільна. І ми переправлялись невеликими тактичними групами для того, щоб зайти безпосередньо <clears throat> перейти через Сіверський Донець.
Через рік Андрія Алямського демобілізували за станом здоров'я. Зараз чоловік разом з іншими ветеранами ремонтує автівки. Каже, для нього це як один з елементів реабілітації.
Є осколки в черевну порожнину, були в руку, в ногу. Ну, типу. Але в мене кінцівки залишились. Там мені пощастило не так, як комусь з хлопців. Але по психологічним травмам мені теж важко. Другий рік, антидепресанти, робота з психологом, так точно. Поки зараз тут. Перше, що мене зачепило, це зразу 100% те, що хлопці ветерани. Все. Ну, типу, це така психологічна історія. Тому що ми можемо там міняти якусь деталь, і ми одне одному розказуємо, як у нас було там, на війні.
Знайшли себе і свою справу після служби у війську, говорять хлопці. Продовжуватимуть допомагати військовим, доки буде потреба. Зі слів В'ячеслава, від початку цього року для побратимів відремонтували 8 автомобілів. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.